Ти лікуєш грибок, а результату немає? А скажи, який саме грибок лікуєш ти? Їх існує сотні видів: дерматофіти, плісняві, дріжджеподібні, і кожен із них реагує на різні препарати. В нашій клініці ми не вгадуємо, ми точно визначаємо, який саме грибок вразив ваші нігтєві пластини. Ми робимо розгорнутий лабораторний аналіз. У спеціальних умовах виявляємо тип грибка і навіть підбираємо препарати, які дійсно працюють, бо перевіряємо саме на культурі грибка. І тільки після цього формуємо персональний план лікування. За потреби додаємо лазерну терапію, противогрибкові місцеві засоби і все це під медичним контролем. Тому якщо ти хочеш отримати насправді гарний результат, а не просто обіцянки, зроби перший крок, запишись на консультацію.